3 хвилини. Якщо у пораненого сильна кровотеча, щоб її зупинити і врятувати життя, є лише 3 хвилини. І кожен з нас має бути готовим врятувати того, хто поруч. Ну а для того треба вміти користуватися турнікетами. Тому так важливо пройти курси домедичної допомоги.
Та вміти користуватися мало, коли рахунок йде на хвилини, треба ще й мати того турнікета. І от із цим героїні нашого наступного матеріалу насправді пощастило, бо поруч із нею у критичний момент опинився інструктор таких курсів і врятував їй життя. Ми відшукали рятівника.
З Оленою Сухановською ми познайомилися у лікарні.
А тут не успели девочку.
Вона вижила після того, як керована метрів від неї. Жінка якраз вийшла на зупинці. Один уламок застряг у рюкзаку, а другий прошив артерію на правій руці.
Це мені скинули фото, яке зняли, коли я вийшла з тролейбуса, і в мене була розірвані судини. Ну, я не зрозуміла. Був вибух, болі не було, одразу з руки хлистала кров.
А врятувало її те, що неподалік якраз проводили курси з домедичної допомоги. Інструктори миттю прибігли на місце і встигли накласти Олені турнікет, доки жінка не стікла кров'ю.
Їх треба знімати, ось герої. Якби не він, мене б вже не було би.
Ось Олексій, той самий герой, про якого розповідала нам пані Олена.
Біля зупинки лежала жінка, в неї була масивна кровотеча з кінцівок, дуже багато крові на асфальті. І тут поряд також лежала мертва жінка, яку вбила склом. І ми почали надавати допомогу. Поряд з нею вже на той час знаходились двоє чоловіків, але в них не було наявних турнікетів, і вони не знали, що робити.
Коли кровотеча сильно у пораненого є лише 3 хвилини на порятунок, жодна швидка не встигне доїхати за цей час. Саме тому так важливо вміти зупинити кров самостійно. Цьому і вчать на курсах з домедичної допомоги.
Проклеїли доріжок і тепер найулюбленіше. Починаємо крутити. Крутимо в будь-яку сторону.
Відпрацьовують, доки не виходить у всіх.
О, тепер мені подобається. Дозвольте. Угу, чудово, але я б ще вище наклала. Є? Я б ще докрутила.
Тут вам пояснять і чому старий джгут з автомобільної аптечки варто викинути в смітник.
Зрозуміло? Тож, це не дає вам гарантію на те, що воно врятує життя. Скоріш за все, відбудеться ось таке.
Інструктори наполягають, що ці навички безцінні для будь-кого, бо окрім атак росіян є ще й побутові травми та ДТП. Пані Галина вирішила пройти курси, коли її син став до лав ЗСУ.
Хочу, що чимось йому допомогти будь-якою порадою. Тому я розумію, що їм це все показували, розказували, навчали, але ще я йому це Повторю.
Отримані навички потрібно відпрацьовувати до автоматизму, наполягають інструктори.
Дуже класно, коли люди проходять курси подібні, кожні хоча б 2 тижні. Але якщо вони розуміють, як його накласти, і додатково тренуються вдома ще, це взагалі прям класно.
А ще рекомендують брати з собою хоча б один турнікет завжди і всюди. Якщо турнікет буде схований у вас в сумочці або в наплічнику, людина, яка буде поряд і захоче і зможе вам допомогти, просто не здогадається, що він у вас є. Тому носити його потрібно на найвиднішому місці. Сам курс займає всього 4 години і навчить, як не прогавити ті 3 хвилини, що здатні врятувати життя. Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.